Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. З початком повномасштабного вторгнення влада активно взялася за боротьбу з проросійськими силами, що роками завдавали шкоди країні та намагалися вести її по неправильному курсу. Так опозиційна платформа «За життя» опинилася під забороною. Тепер фракція політсили в Раді розколота на різні групи, а як найяскравіші її представники вже встигли перевзутися і нібито змінили політичний курс, про те, що насправді відбувається всередині кремлівського кодла в Україні. Почнемо із Юрія Бойка, який чи не найгучніше почав заявляти про засудження Медведчука та інших представників колишньої партії, що втекли з країни після 24 лютого. Схожу заяву важко уявити 14 місяців тому, коли керівники цієї політсили намагалися на публіку всіляко демонструвати єдність, боротьба за сфери впливу в партії і неприязнь між її членами іноді підвищували градус напруги всередині, але задля збереження у політиці вони продовжили триматися разом, вважаючи це прагматизмом, і, схоже, прорахувалися. Тепер колишні колеги по фракції називають Медведчука зрадником, розчаруванням і іншими не зовсім пристойними словами. Хоч як не парадоксально, але Росія самостійно зруйнувала проєкт, який вважався єдиною проросійською партією, представленою в Раді. Діяльність ОПЗЖ тепер заборонена. У СБУ вважають, що вона фактично ретранслювала офіційну позицію країни-агресора щодо України. Її фракція в парламенті розбилася на окремі групи: «Платформу за життя та мир» та «Відновлення України». У їхній риториці більше не зустріне жодних аргументів за дружбу з Росією, але їм все ще дорікають у роботі на Москву і союзі з Медведчуком. Ще один кандидат на Оскар Нестор Шуфрич, який в коментарях українським ЗМІ заявляв, що зовсім не вірив у напад Росії, однак напередодні вторгнення, коли в Москві визнали незалежність так званих республік у межах українських областей, він припускав, що на Донбасі може щось початися. Він, Бойко та близько десятка колег із фракції прибули о 8 ранку 24 лютого до Ради, щоб проголосувати за введення воєнного стану. Щодо головної фігури проросійської партії, Віктор Медведчук себе ніяк у ті дні не проявляв. Кум Путіна з 24 лютого заліг на дно і не контактував з колегами. Колишні соратники Медведчука по партії припускають, що він міг знати про плани Кремля. Деяких колег із фракції Медведчук навпаки переконував, що жодного вторгнення не буде, але раптовий від'їзд його дружини Оксани Марченко до Білорусі 18 лютого змусив засумніватися. Інший співрозмовник в таборі ОПЗЖ стверджує, що Медведчук передав Кремлю намальовану соціологію про те, як сильно в Україні люблять Росію, і разом з іншими яструбами Медведєвим та Володіним, які прагнули ескалацію, він нібито міг підбурювати Путіна до війни. Зрештою, після затримання та проведення обміну Медведчука на 200 українських полонених, його голос в Україні стих. Тим часом міжусобиці серед колишніх членів ОПЗЖ посилились. Бойко, Льовочкін та ще приблизно два десятки їхніх колег створили групу «Платформа за життя та мир» і закликали своїх соратників у місцевих радах піти тим самим шляхом. Столар і його бізнес-партнер Ігор Абрамович разом із кількома екс-членами ОПЗЖ та позафракційними нардепами сформували «Відновлення України». Платформа від початку війни підтримує всі рішення президентської команди, чи то ратифікація Стамбульської конвенції, чи питання приватизації держмайна. Проте це більше схоже не на бажання ефективно працювати на українців, а елементарне тимчасове перевзування, аби всі попередні справи затихли. Розрахунок зрозумілий, проте цілком очевидно, що українці вже не забудуть усіх проросійських витівок складу ОПЗЖ.
Зокрема, й тому у депутатському корпусі періодично з'являються ініціативи щодо того, щоб позбавити всіх колишніх членів фракції ОПЗЖ мандатів. Але законних механізмів для цього наразі нібито немає. Проте чотирьох колишніх членів ОПЗЖ Медведчука, Козака, Рабіновича та Кузьміна Раді таки вдалося позбавити мандатів після того, як вони втратили українське громадянство. Ще п'ятеро нардепів із платформи та один з відновлення вирішили піти з парламенту самі. В той же час, якщо у групі відновлення України зібралися здебільшого бізнесмени, які не проявляють жодних явних політичних амбіцій, то розмови з членами платформи дають підстави вважати, що вони не ставлять хрест на власному партійному майбутньому, принаймні якась частина з них, і це в свою чергу може понести негативні для українців наслідки. Хоча сьогодні члени платформи називають Росію агресором, виступають за членство в НАТО та перемогу України на кордонах 91-го року, проте це не дає жодних гарантій, що їхня позиція не зміниться знову після перемоги Україні і плавно повернеться в прокремлівське русло. Та й якби представники цієї партії не намагалися дистанціюватися від Медведчука, цього шлейфу позбутися непросто. Навряд чи можливо донести кожному виборцю, що насправді ОПЗЖ не була однорідною і погляди в її лавах відрізнялися. У багатьох українців усі лідери цієї політсили все ще асоціюються як єдине ціле. Гарантій щодо їхньої щирості в нових проукраїнських поглядах також немає. Більше того, за більшістю екс-членів ОПЗЖ стоїть не одна справа, пов'язана з корупцією, держзрадою та іншими злочинами, тож об'єктивно жодному з них не місце в Раді. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.